Сім населених пунктів, у яких загалом проживає триста сімнадцять людей. Це Боровиківська сільська громада Чернігівського району. Навкруги ліс, поряд кордон з Білоруссю. Села маленькі, та вони розвиваються. Ми вже звикли говорити, і, на жаль, не безпідставно, про складну демографічну ситуацію, особливо у сільській місцевості. Проте у населених пунктах Боровиківської сільради за останні два роки кількість жителів не зменшилася. І це вже великий позитив, навіть якби не було інших гарних новин. А вони є. Про те, чим живе громада Боровиків, розповідає сільський голова Юрій Дубина. Своїм першочерговим завданням він вважає благоустрій та соціальний захист. Тому саме на це минулого року була спрямована більшість програм. Наприклад, соціальна програма з надання матеріальної допомоги малозабезпеченим, які потрапили у складні життєві ситуації. За минулий рік трьом жителям громади допомогли коштами на операції в районній лікарні. А у районному конкурсі з організації благоустрою Боровиківська сільська рада посіла друге місце.
Було проведено капітальний ремонт клубу сільського. Також було проведено капітальний ремонт, як ви бачите, сільської ради. Розпочато капітальний ремонт ФАПу, зроблено капітальний ремонт пам'ятника воїнам-визволителям.
Крім того, упорядковано три кладовища, спиляно аварійні дерева. Говорити про успіхи можна багато, та ліпше самим побачити. Тож дивимося і спілкуємося з місцевими жителями. Андрій Михайлович народився в Боровиках. Каже, живеш у рідному селі, усе подобається.
Аби ви були раніше, а тепер приїхали б, так ви б і не познали б нашого села. Ви наче підходить к городському типу. От. Клуб, сільська рада, де медпункт, того, ой, бачите як, забори кругом людей. Наче жить би так, аби такі остались жильці такі слабенькі.
Жильці слабенькі означає, що сімдесят відсотків місцевого населення пенсійного віку. Тому актуальне питання – медичне обслуговування. Ось той самий фельдшерський пункт, у якому проводиться капітальний ремонт. Його завідувач Людмила Пильник показує нам свій майбутній кабінет. Тут і спілкуємося про медичні будні боровиків.
Працюємо на фельдшерському пункті. Щочетверга до нашого фельдшерського пункту приїжджає лікар Устиленцев Олексій Миколайович. Люди приходять, обслуговуються, надаємо першу медичну допомогу. Якщо дуже критична ситуація, то ми доставляємо пацієнта в Дніпровську амбулаторію.
Там проходить е, обслідування, аналізи. Якщо дуже складна ситуація, викликаємо шко... ну, швидку допомогу з Михайла Коцюбинська.
Поки триває ремонт, пацієнтів приймають у приміщенні сільської ради. Та не всі можуть дістатися до медика самостійно, тому Людмила їздить на виклики додому. Пішки між сімома селами не находишся. Вихід із ситуації знайшли – електровелосипед. Зручно, бо швидко.
Хватає заряду приблизно на п'ятнадцять кілометрів. Так як у мене дуже велика відстань між моїми населеними пунктами, то мені дуже зручно долати цю відстань. п'ятнадцять кілометрів, тобто і заряд у мене йде як електроенергія. Якщо заряд закінчився, я можу покрутити велосипед.
Велосипед фельдшеру також придбала сільрада. Юрій Дубина каже, намагається зробити так, аби молодь не їхала із села. Людмила також місцева. Роботу у Боровиках та сусідньому Дніпровському за бажання знайти можна, запевняє пан Юрій. Готовий допомогти.
Хай прийдуть до мене в сільську раду, якщо людина хоче робити, я роботу йому знайду.
Молодий фахівець керує і місцевим клубом-бібліотекою. Тут також зроблено капітальний ремонт.
Наш сільський клуб. Ви знаєте, що коли ми розпочали капітальний ремонт, хлопці, які робили нам кришу, сняли кришу, мене позивають: Михайлович, подойдіть сюди. Я підходжу, вони кажуть, а ви що, в цьому клубі щось і проводили? Ну так, Новий рік, якийсь концерт, якийсь праздник. Ви гляньте, ви не боялися, що воно обрушиться? Ми міняли повністю всю кришу.
Набагато краще. Ну, я прийшла сюди, так розпочався ремонт, так що до мене це вже класно, гарно. Ну, те, що було колись, то стало набагато краще. Приходять молодь, грають в ігри, танцюють.
Коли ремонт тільки розпочинався, деякі мешканці Боровиків не розуміли, навіщо витрачати гроші саме на клуб. Проте тепер сюди ходить не лише місцева молодь, приїжджають творчі колективи з інших сіл, є і свої таланти.
У цьому році на Новий рік ми своїми силами проводили Новий рік. Ви знаєте, було дуже приємно, коли наші дітки виступали, зробили сцену, сміялись, аплодували. Молодь, вона вже приходить, вони вже зовсім по-іншому дивляться на клуб, по-іншому відносяться до речей. Вони знають, що це все зроблено для їх. Музична установка, свята музика, то є це все зроблено для їх. Це не для мене, не для неї. Для їх приїжджають діти, внуки із міста Чернігова, навіть приходять, о, ва, як у вас тут, говорить, набагато краще.
Перед початком нового навчального року боровиківські діти отримали подарунок – новенький шкільний автобус. Значну суму на його придбання до районних коштів додала сільрада. Уточнюємо, програми, на які спрямовуються фінанси на соціалку та благоустрій, дійсно місцеві, не районні чи обласні? Так, і гроші на них виділяє саме сільрада.
І виділяти є що. Основні надходження до бюджету – доходи від лісгоспів та сплата за оренду невитребуваних паїв. Та є у Боровиків і головний біль – будівля школи. Навчальний заклад працював до дві тисячі сімнадцятого року, але учнів було всього сімнадцять, і їх перевели до Дніпровського. Приміщення Боровиківської школи сільрада прийняла до себе на баланс. Є вся технічна документація, та коридори й класи нині порожні. Юрій Дубина каже, були охочі створити тут реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Умови їх повністю влаштували, проте не влаштувала відстань до Чернігова – шістдесят кілометрів. Між тим, колишня школа могла б принести користь і орендаторам, і громаді.
Є мастерська, їдальня окремо, є ще окремо приміщення для спортивних занять, приміщення цілі, стоять котли, все як, ну, то есть заходь, живи, используй. При... Мені б не хотілося, щоб дане приміщення е, пропадало, тому що ми всі знаємо, якщо приміщення не функціонує, якщо воно не отоплюється, то з роками воно приходить в негодність.
Ще одне проблемне питання – дороги.
Дорога е, стоїть на балансі в райавтодору. Тобто жодних копійок ми не маємо права туди влажувати.
А ще інтернет, який є лише у сільраді. Хвилює місцевих і стан дерев'яних електроопор, що вже відслужили свій вік.
Є звернення у РЕС громадян, є це, ну, ця робота, я не можу сказати, що вона вообще, ну, повністю не робиться. Вони приїздять, замінили одну-дві опори, але це такі проблемні питання, які на сьогоднішній день є в нашій громаді.
Боровиківська сільрада поки не входить до жодної з об'єднаних територіальних громад, та плани щодо цього є.
Громада наша підтримує децентралізацію, проводились збори, проводились обговорення. Себе ми бачимо у Михайло-Коцюбинській об'єднаній територіальній громаді.
А поки ще не у складі О Т Г, у Боровиках продовжують планувати поліпшення умов життя своєї сільської громади.
Планується, я ще відремонтувати пам'ятник воїнам-визволителям у селі Василева Гута. Планується поставити дві зупинки для діток, які їздять у це саме, для, вообще для людей нашої громади. Планується зробити вуличне освітлення. Якщо, допустимо, у мене село Будище чи село Ворохівка, вони маленькі, і повісить три-чотири фонарі на село, вже видно, що село є.
Е, Планується відремонтувати водонапірну башню. Є у нас водонапірна башня Рожновського, то е, треба її також зробити. Ну, а далі вже ж будемо е, дивитися, як, як ми будемо жити, що нам буде життя показувати на майбутнє.
Маленькі села, великі плани. І відповідь на запитання, чи є майбутнє у таких от невеличких населених пунктів, очевидна – є. За умови, що кожне плануємо – це не просто пусте слово. І воно підтверджується словом «зроблено».